Торік Польща всупереч тенденціям у Європі витіснила ультраправу партію Право і справедливість, яка була при владі вісім років. Наскільки розділеною залишається країна, і наскільки влада стурбована тим, що на виборах до європарламенту найпопулярнішою серед молоді стала ультраправа партія? Мій гість цього тижня у Варшаві, міністр юстиції Адам Боднар на мій погляд, нам можливо дещо бракує бачення того, як говорити про ліберальні цінності, як говорити про Європу з молодими виборцями. Польща уважно стежить за війною в Україні і неодноразово попереджала, що Путін вийде за межі кордонів РФ, але ніхто не слухав, які застереження має уряд Польщі для Європи сьогодні. Адаме Боднар ласкаво просимо у конфлікт зон Вітаю, радий вас бачити. Пане Боднар, незважаючи на вашу перемогу на виборах, Польща здається, залишається глибоко розділеною на минулорічних виборах. Ваша громадянська коаліція фактично отримала менше голосів ніж коаліція право і справедливість 6,6 проти 7,6 мільйонів голосів. І понад 30% виборців не підтримали жоден блок, оскільки віддавали перевагу меншим партіям. Не дуже обнадійливо чи не так? На мою думку, ми дуже задоволені результатом парламенту. Ламанських виборів, я думаю, що ніхто не вірив в успіх демократичної коаліції. Я думаю, що саме зараз, коли відбулися місцеві вибори та вибори до європейського парламенту, ми глибше замислюємося над тим, чого очікують люди. Звісно, польська політика дуже розділена, і ми бачимо досі доволі сильну позицію партії право і справедливість. а також деяких, скажімо так, альтернативних правих партій. Але Я думаю, що наше завдання полягає просто в проведенні різних реформ. Ми повинні думати не лише про верховенство права, а й про права ЛГБТ про права жінок для мене особисто важливо, аби ми досягли певного рівня чесності, порядності, професіоналізму в суспільному житті. Тож у всіх сферах моєї роботи, я намагаюся показати, що реалізую політику з повагою до основних принципів відкритості прозорості та гідності, транспаренсі Пане міністре, ви згадали про вибори до Європарламенту. Ваша група перемогла партію право і справедливість, але з незначним відривом. Ви зможете відправити 21 євродепутата до Брюсселя. Вони 20. Це менше ніж раніше, але вони мають лише на одне місце менше ніж ви. Хіба це не свідчить про те, що ваша демократія, принаймні на даний момент, є досить вразливою конструкцією, і велика частина країни вас не підтримує, особливо ваше ліберальне ставлення до таких питань, як аборти та одностатеві шлюби. Це має обмежити ваші можливості для маневру, чи не так на мою думку, перед європейськими виборами був такий підхід, що партії, які формують правлячу коаліцію, не повинні створювати суперечливі теми в політиці. Що ми не повинні в дискусії щодо майбутнього Польщі зачіпати ті теми, щодо яких немає єдності не лише у правлячій партії, але й у внутрішній системі правосуддя. Є різні погляди на ці питання серед партій, які формують правлячу коаліцію. Але я думаю, що зараз зрозуміло, що ми маємо досягти результатів, що ми маємо робити зміни. Наприклад, просто зараз у нас точиться ще одна серйозна дискусія щодо одностатевих зареєстрованих партнерств. Можливо, у нас поки не буде одностатевих шлюбів, але напевно ми наближаємося до прийняття закону про одностатеві зареєстровані партнерства, можливо, закону про визнання статі, тому що прямо зараз можна зафіксувати зміну статі через суд. Але в нас немає для цього належної законодавчої процедури, і безумовно ми повинні приділяти більше уваги по вазі до прав жінок. поганою новиною для вас і для європейських виборів був той факт, що євроскептична конфедерація стала найпопулярнішою партією в Польщі серед молодих виборців віком від 18 до 29 років. Наскільки ви переймаєтеся через це? Знаєте, я переймаюся, бо вважаю, що ми повинні говорити з молодим поколінням з їхньої точки зору, їхньою мовою, і зважаючи на їхній спосіб мислення. На мій погляд, нам можливо трохи не вистачає бачення того, як говорити про Європу з молодими виборцями. Я наведу приклад. Мені 47 років. Я пам'ятаю, коли для того, щоб перетнути кордон, Польщі потрібно було мати паспорти. Візи, коли це було не так просто, і так звана західна країна вважалася для нас своєрідним дивом. Якщо поглянути на молоде покоління, то воно навіть не знає, що таке закордонний паспорт. Вони просто їдуть з Варшави до Барселони з внутрішнім паспортом. Вони не розуміють, у чому полягає додаткова цінність європейського союзу, вільного обміну товарами та пересуваннями людей, і що європейський союз дає нам відчуття безпеки. Якщо у вас є повітря, і ви дихаєте ним щодня, ви не відчуваєте необхідності піклуватися про чистоту цього повітря. У такому середовищі правим партіям набагато легше створити відчуття страху, небезпеки або навіть застосувати пропагандистські аргументи, які є набагато привабливішими для молодих виборців ви згадали про європейський союз у січні. Ви сказали, що ЄС є надзвичайно важливим для Польщі. Брюссель є інструментом досягнення благ, а не руйнівником. Тому ми маємо велику відданість йому. Але ця відданість не поширилася на реформовану політику ЄС щодо надання притулку та міграції. Щодо цього пакту, як відомо, ви просто повторили вето попереднього уряду. Ми захистимо Польщу від механізму розподілу мігрантів. Сказав Дональд Туск. Ось і все, що лишилося від обіцянки. Перезавантажити відносини, перезавантаження було лише частковим. Я б сказав, що ми маємо рішення про повне перезавантаження. На мою думку, але ж ви відхилили пакт. Будь ласка, дозвольте мені висловити свою думку з моєї точки зору, як міністра юстиції, гроші ЄС із плану відновлення ЄС були розблоковані. Це перше. По-друге, стаття 7 договору більше не використовується щодо Польщі. Тож ми не розглядаємося як країна, в якій існує серйозний ризик підриву верховенства права щодо пакту про притулок та міграцію. Досить очевидним аргументом, представленим польським урядом, було те, що Польща прийняла понад мільйон біженців з України. Ми беремо на себе тягар прийняття біженців. Ми беремо на себе величезний тягар підтримки військових зусиль в Україні. В основному це і стало політичним підґрунтям рішення щодо пакту про надання притулку та міграцію. Я це розумію, але наклавши вето на новий пакт, ви занепокоїли ті самі правозахисні організації, які тісно співпрацювали з вами, коли ви були омбудсменом справ людини. Тим паче, польських прикордонників знову звинувачують у жорстокому поводженні з мігрантами та їхньому нелегальному видворенні. Одна з благодійних організацій для біженців назвала позиції вашого уряду ганебною і заявила, що вона продовжує політику партії право і справедливість. Більшість біженців тікають від насильства, війни та переслідувань додається в документі. Омбудсмен Адам Боднер не змирився б із цим. Чи не так? No, um будь ласка, майте на увазі, що я досить часто беру участь у засіданнях різних внутрішніх органів, які займаються безпекою, безпекою кордону, внутрішніми справами, а також тим, що відбувається на кордоні в контексті російської агресії проти України. По перше у нас немає жодних сумнівів, що ця складна ситуація на кордоні є результатом так званої гібридної війни, яку розпалюють Росія та Білорусь, і вона спрямована на дестабілізацію ситуації в таких країнах як Польща але вас звинувачують у незаконних видвореннях. Ні. по-друге, більшість людей, які перетинають кордон, не зацікавлені в тому, щоб залишитися в Польщі. Вони просто зацікавлені в тому, щоб рухатися далі до Німеччини чи інших країн ЄС. Тож вони навіть не хочуть реєструватися. І я знаю, що ті, хто хочуть бути зареєстрованими і хотіли би залишитися в Польщі, а потім шукати механізми міжнародного захисту, обслуговуються належним чином і можуть залишатися в Польщі. Ви кажете так, але Human Rights Watch у березні вимагала від вас надати доступ до польської процедури надання притулку іноземцям, які його шукають, скасувати незаконні прикордонні правила, які легалізують видворення, і припинити переслідування, зокрема кримінальне щодо активістів громадянського суспільства, які намагаються допомагати шукачам притулку на кордоні. Чи вони забагато просять? Я вважаю, що польський уряд робить усе необхідне, щоб становити належний баланс між потребами польської безпеки та правом і повагою до основних прав тих, хто шукає захисту. і омбудсмен Адам Боднар був би цим задоволений Як я вже сказав, як міністр юстиції, я підтримую політику уряду в цій сфері. Погляньмо на російську діяльність у Польщі. Прем'єр-міністр оголосив про арешти дев'яти осіб, підозрюваних у плануванні диверсій у Польщі в координації з російською розвідкою. Чи є у вас достатньо доказів проти цих людей? Я генеральний прокурор і знаю деякі з цих справ. Я пам'ятаю одну з них цікаву в різних аспектах. Це була змова щодо утримання доступу до різних процедур безпеки та інформації в аеропорту Жешува. Чоловік, якого спіймали, співпрацював з ГРУ. Фактично, його затримання стало можливим завдяки співпраці польських та українських спецслужб, а також польської та української прокуратури. Під ГРУ мається на увазі російська військова розвідка. Відбулося проникнення російської розвідки. Також були справи щодо підпалів у різних місцях. Так, одна Одна із найсерйозніших стосувалося інциденту під Вроцлавом, коли чоловік збирався підпалити завод лакофарбових матеріалів. На щастя, його завчасно зупинили польські спецслужби. Для нас це досить нове явище. Такі нові справи про шпигунство в Польщі для нас також досить важливим, новим і дуже радикальним стало те, що один із польських суддів, пан Тома Шмідт, вирішив емігрувати з Польщі і почав співпрацювати з білоруськими силами. Його негайно відстронили від суддівської посади та позбавили суддівської недоторканності. І зараз на нього видано європейський ордер на арешт. Давайте поговоримо про війну в Україні з вашої точки зору. Які шанси того, що Україна програє? Думаю, я б перевищив межі своєї компетенції, якби коментував такі питання. Я займаюся багатьма питаннями, але я все ще міністр юстиції, генеральний прокурор. я не міністр закордонних справ і не політичний чи геополітичний стратег чи аналітик. Ви раніше говорили про гібридну війну, яку Росія веде в Польщі. Це на вашу думку стандартне втручання Кремля чи частина більшого плану? Я знаю, що ви хотіли б почути від мене більш загальну аргументацію щодо цього. Але саме тому ми маємо чудового експерта з цих питань: пана Радослава Сікорського, який має глибокі знання про міжнародні відносини та розуміння російських впливів. Але Ви знаєте справи щодо дев'яти заарештованих осіб? Я скажу вам ще про одну річ, тому що я вважаю, що це важливо. Однією з важливих ініціатив цього уряду та прем'єр-міністра Дональда Туска було створення спеціального комітету свого роду дорадчого органу для розслідування різних форм російського впливу на польській території. Цей комітет був створений нещодавно. Він складається з експертів з різних галузей, міжнародних відносин, дезінформації економіки. У цій групі також є юристи. На мою думку, роль цього комітету може бути досить цікавою. Для оцінки можливостей чи методів впливу на польський публічний дискурс, так наприклад, я бачу, що є багато дезінформації, яка досить легко поширюється в польському суспільстві, що може бути результатом російської активності. Або ми бачимо, що були певні дії для глибшого впливу на сектор енергетики чи різні галузі економіки. На мій погляд, дуже важливо в контексті польської дискусії глибоко розглянути різні форми та методи російського впливу на щоденне політичне життя. Телі політика лайф згаданий вами комітет, який стежить за російською діяльністю в Польщі. Наскільки він стурбований тим, що бачить? Yep. Я ще не знаю, який може бути результат роботи цього комітету. Він нещодавно розпочав роботу, але є сильний тиск з боку прем'єр-міністра Дональда Туска, міністра внутрішніх справ, щоб цей комітет активно і потужно повідомляв про різні загрози. Тому що я відчуваю, що іноді ми не розуміємо, якою мірою деякі теорії, скажімо, Олександра Дугіна, одного з архітекторів так званого євразійського бачення світу, втілюються у щоденній політиці в різних країнах, членах ЄС, зокрема в Польщі, або як використову. Різні методи дезінформації. Отже, я вважаю, що робота цього комітету також може мати певне значення для інших країн ЄС. Просто щоб подивитися, які є потенційні та фактичні способи впливу на публічний дискурс у різних країнах. Адаме Боднар, дякую за участь у конфлікт зон за ваш час. Дуже дякую.